Привіт! З вами, як завжди, у цій порі Ой, мамочки. Ви сумували за нами? Бо ми страшенно, тому пропонуємо не гаяти часу, а дізнатися про таке.
Тести на вагітність. Розглянемо п'ять популярних питань. Якими повинні бути дитячі тапочки? В якому віці потрібно вчити дитину правилам дорожнього руху?
Настає час, і всі жінки задаються питанням, чи не вагітна я часом? І біжать в аптеку за тестами на вагітність. Давайте розберемо найпопулярніші питання, які можуть виникнути з приводу тестів на вагітність. На якому терміні можна робити тест? Деякі жінки так хочуть малюка, що біжать робити тести на вагітність мало не відразу після сексу. Запасись терпінням. Після незахищеного статевого акту і через кілька днів після нього ти можеш тільки припускати, що зачаття відбулося. Те ще нічого не покаже. Струменеві та електронні тести більш чутливі до гормону хоріонічного гонадотропіну людини, який виділяється під час вагітності, і здатні визначити вагітність ще до початку затримки. Але більшість тестів показує достовірний результат з першого-п'ятого дня затримки. Запам'ятай, якщо тест показав негативну відповідь, але менструація так і не почалась, є сенс зробити повторний тест через пару днів. В який час доби робити тест? Якщо вагітність настала, то тест покаже в будь-який час доби. Однак ранкова сеча найбільш показова для будь-яких аналізів. В ній найвища концентрація всіх речовин. У разі вагітності це рівень Х Г Л, за яким і визначається сама вагітність. Якщо вагітність настала зовсім недавно, а це рідко, але буває навіть прямо перед місячними, то її може бути видно тільки при ранковому тесті. А тест, зроблений протягом дня, може показати відсутність вагітності. Все ж сучасні тести дуже чутливі і, як правило, не брешуть навіть увечері. Які тести найнадійніші? Сьогодні всі тести на вагітність досить надійні. Точність результатів дев'яносто сім — дев'яносто дев'ять відсотків за умови, що ти уважно прочитала інструкцію і зробила все правильно. Який купувати тест – дешевий або дорогий? Результат від ціни не залежить. Якщо є вагітність, то її покаже і найдешевший тест. Інша справа, що дорогі тести більш чутливі, можуть показати вагітність ще до затримки менструації. Проте, якщо з моменту затримки минуло кілька днів, то не варто платити більше. Чи може зіпсуватися тест? Тест може бути прострочений або зіпсований через неправильне зберігання. Купуючи тест, не забудь перевірити термін придатності. Для надійності та достовірного результату рекомендується купувати два-три різних тесту на вагітність, тоді точно помилки не буде. Тож всім бажаної вагітності!
Всім відомо, що підбирати дитяче взуття потрібно дуже ретельно, тому що саме від нього багато в чому залежить нормальний розвиток дитячих ніжок. Озброївшись знаннями основних вимог до дитячого взуття, ми йдемо в магазин приміряти та купувати дитині сандалі, черевички, чобітки для прогулянок. Але, як правило, ми зовсім забуваємо про домашнє взуття, якість якого часом навіть важливіше якості вуличного взуття. Тапочки – це не тільки затишна зігріваюча річ, але ще й корисна для дитячих ніжок. Дитячі тапочки, як і інше взуття, повинні бути шиті з натурального матеріалу. Ідеальна підошва тапочок повинна бути гнучкою. Кращий матеріал для неї – натуральний каучук. Як дізнатися, що перед вами зразково-показові тапочки? Візьміть їх і зігніть подошву руками. Стисніть пальцями її товщину. Не гнеться, не пружинить – не купуйте. Товста, негнучка, жорстка підошва виключає з роботи при ходьбі суглоби та м'язи стопи, що призводить до їх ослаблення і розвитку поздовжньої плоскостопості. Звичайно, такі деформації приводять до появи болів у стопі й гомілці. Згодом можуть розвинути захворювання колінного та тазостегнового суглобів і навіть хребта. Погодьтеся, важко утриматися від спокуси і не купити тапки у вигляді мордочок або машинок. М'які, затишні. Батьки можуть і не підозрювати, що кілька годин, проведених у смішних тапках, можуть завдати шкоду хребту. Навіть по квартирі шкідливо бігати в тапочках-іграшках з тканини. П'ята при бігу сильно вдаряється об підлогу, підошва не в силах пом'якшити ці удари. Це загрожує пошкодженням паросткової зони п'яткових кіст. Обов'язковий атрибут дитячого взуття, у тому числі й домашнього – каблучок. Він необхідний для правильного формування стопи. Неприпустимі тапочки з відкритою п'ятою, типу сандалі. При бігу п'ята зсовується з боку в бік і розхитується. Це загрожує розвитком деформації стопи. Тому купуйте домашні тапки з вбудованим супінатором колодки і спеціальними застібками-стяжками, що зменшують поперечну розпластаність стоп. Багато батьків скажуть, навіщо взувати дитину вдома? Нехай ходить в шкарпетках або босоніж. Це корисно. Так, босоніж ходити корисно, але тільки по землі, траві, піску, каменям, тобто в природних умовах. Нерівні поверхні з різною фактурою забезпечують оптимальне різнобічне навантаження на ноги та масажують стопу. Удома ж тривала ходьба по рівній гладкій і твердій підлозі може порушити нормальний розвиток зводу стопи дитини і в подальшому призвести до плоскостопості. Тому краще всього привчити малюка до дитячих домашніх капців відразу, як той почав ходити.
Кожен із нас бажає бачити свою дитину здоровішою та непошкоджену. І кожен певен, що його кмітливе маля під колесами автомобіля вже точно не опиниться. В родині не жалкують часу на те, щоб пограти з дитиною, погуляти, навчити читати або малювати, відправити в спортивні секції, у всілякі кружки. Але рідко знаходять п'ять хвилин в день, півгодини в тиждень, щоби навчити дитину уникати нещасного випадку, особливо на вулиці. Щодня ваша дитина ходить до навчального закладу та в зворотньому напрямку. А дорога – це завжди небезпека. І головним учителем безпечної поведінки дітей на проїжджій частині є не працівники навчального закладу, не ДАІ, а саме батьки. Є дитячі книжки, дитячий театр, дитяче кіно, дитячі іграшки. Але немає і бути не може дитячого дорожнього руху. Безпечній поведінці на дорогі треба вчити. Але завчені як вірші правила не вбережуть дитину від біди. Тому поряд з вивченням правил дорожнього руху треба діяти особистим прикладом.
Часто батьки задають питання нашим працівникам Державтоінспекції, які проводять зустрічі з школярами, дітками в дитячих садочках, з якого віку потрібно вчити дитину правилам дорожнього руху. Ну, мабуть, що коли ви взяли дитину за руки і вона сама пішла, почала говорити, з того часу потрібно вже її орієнтувати в цих питаннях, тому що незабаром вона почне самостійний шлях по тротуарам, пішохідним переходам. Ну і більш детально вже вивчати потрібно в дитячому садочку і в школі, і вимагати дотримуватись в тому віці цих правил дорожнього руху, тому що це безпека, це збереження життя наших дітей. Відразу багато інформації для дитини не потрібно у вивченні правил дорожнього руху, тому що навіть дорослі люди, які навчаються в закладах на отримання посвідчення водія, проходять програму поступово із навантаженням, з підвищенням навантаження. Тому бажано конкретні речі вивчати поступово, як якісь локальні моменти по світлофору, по пішохідному переходу, по громадському транспорту, по велосипеду. Потім було б непогано закріплювати це вдома в ігрових моментах, наприклад, малювати світлофор чи пішохідний перехід і запитувати у дитини, навіщо ці речі і як їй потрібно себе вести у тій чи іншій ситуації. Трапляються випадки, коли батьки В інтенсивному процесі життя забувають, йдучи з дітьми, самі дотримуватись правил дорожнього руху, і в багатьох випадках діти роблять зауваження батькам, що вони неправильно переходять дорогу, не в тому місці, не на той сигнал світлофора. І, мабуть, для кожного батька чи матері це буде дуже образливо і надовго запам'ятається. Тому е, в дитини пам'ять розвивається постійно в дитячому віці, вона все швидко схвачує і не потрібно їй показувати приклади, які суперечать вимогам правил дорожнього руху. На сьогоднішній день розвиток промисловості дозволяє придбати кожній дитині, яка використовує чи то велосипед, чи то грається, чи то йде з школи, чи в шк-, до школи, чи після школи, використовувати світлоповертаючі пристрої на руки, на взуття, на одяг, жилетки різні, або ж уже обладнаний дитячий одяг такими стрічками світлоповертаючими. Це дає можливість своєчасно побачити в темну пору доби дітей водіям, тому що е, трапляються різні ситуації на дорозі, коли е, зустрічний роз'їзд транспорту і ускладнюється видимість чи то пішохода, чи то велосипедиста, і водій миттєво може зреагувати і зберегти життя вашій дитині. Чи варто купувати батькам ці пристрої? Безперечно, варто. Навіть у деяких країнах європейських це узгоджено на законодавчому рівні, і всі дітки мають взуття і одяг відповідного зразка, що дає можливість їм пересуватись в темну пору доби і не зробити шкоди для себе і для водіїв. На сьогоднішній день створено дуже багато телевізійних передач, в тому числі мультфільмів, які навчають дітей правилам дорожнього руху, проводять роз'яснювальні бесіди, висвітлюють якісь аспекти дорожньої обстановки, які найбільш частіше трапляються з дітками. Тому батькам потрібно залучати дітей до перегляду таких передач і намагатись їм ті, роз'яснювати ті питання, які вони, можливо, не зрозуміли або не так сприйняли.
У дошкільному навчальному закладу Центру розвитку дитини номер дванадцять «Джерельце» правилам дорожнього руху діток починають вчити з трирічного віку. В садочку створили спеціально обладнану кімнату дорожнього руху, де маленькі джерельчани, граючись, вчать правила дорожнього руху. В цій кімнаті є пішохідні доріжки, магістралі, дорожні знаки. Діти можуть спробувати себе як водії, пішоходи та інспектором ДАІ.
В даній кімнаті зібрані різні види дорожнього транспорту. Дуже багато дидактичних ігор, рухливих ігор, дитячої літератури, методичних посібників. Діти, там заняття в кімнаті вуличного руху проводиться один раз на тиждень, в другу половину дня. Діткам в даній кімнаті дуже цікаво, пізнають багато корисної інформації.
Виходячи з під'їзду будинку. Використовуйте будь-який відповідальний момент для ознайомлення дітей із правилами вуличного руху. Гуляючи з дитиною по місту, по дорозі до школи, садочка та додому, зверніть її увагу на те, як багато машин, легкових і вантажних автомобілів їздить по вулиці. А який порядок? Це тому, що люди виконують правила дорожнього руху. Не стійте з дитиною на краю тротуару. Зверніть увагу дитини на транспортний засіб, що готується до повороту. Розкажіть про сигнали показчиків поворот у машин. Дуже важливо, щоб ваша дитина зрозуміла, а не тільки запам'ятала, що виконувати правила руху потрібно завжди і всюди. Тому особистим прикладом показувати їй, як потрібно поводитись на вулиці. Ваш приклад буде більш наочним, ніж сотні разів повторювальні слова «не ходи на червоне світло». Тому навіть якщо ви спізнюєтесь, все одно переходьте дорогу там, де це дозволено правилами. Вчасно навчайте дітей умінням орієнтуватися в дорожній ситуації. Виховуйте потребу бути дисциплінованими на вулиці, обережними й уважними. Знайте, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, ваша дитина буде діяти так само. Пам'ятайте, що ви стаєте учасником дорожнього руху не із проїзної частини вулиці, а із тротуару. Це була програма «Ой, мамочки» з Юлією Таран. Зустрінемось за сім днів. Бережіть себе і своїх діточок. Насолоджуйтесь останніми теплими днями золотої осені. Та пам'ятайте, що ви можете стати героями нашої програми, якщо напишете на сторінку в контактах або на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Я вас люблю. Па-па!